Вітаннячко, на зв'язку Zuki, скоріше за все вже банер Чанлі, яку я буду намагатися отримати. Тому я б хотів сьогодні розповісти про неї та як її буде краще збирати. Мені дуже приємна ваша підтримка та актив під минулим відео, тому дякую всім і почнемо. Якщо коротко розповісти про Чанлі, то вона fusion персонаж, що використовує меч як зброю. Вона може бути як main D D в команді, так і sub D D, а також дуже добре грається в quick swap командах. Далі перейдемо до скілів Чанлі. Її базові атаки — це комбо з чотирьох ударів, які можна використовувати в повітрі так само, як в скілі Джинсі або базові атаки Джеджі. Після використання четвертої атаки на землі або в повітрі вона отримує один стак ефекту True Sight, про який я розповім трошки пізніше. А зараз розповім про скіл та ульт. В своєму скілі вона наносить багато fusion атак і входить у стан True Sight. Коли вона використовує ульту, вона наносить багато шкоди та отримує чотири стака Enflamement, тобто її форте, а також бафує її атаку на двадцять п'ять відсотків на десять секунд або до використання її форте тяжкої атаки. Тепер розповім про форте та її особливий стан. Як я вже казав, вона входить в особливий стан після виконання комбо базових атак або після використання скілу. Якщо в цьому стані використати її атаку на землі, тоді вона виконає тяжку атаку з ривком та отримає стак свого форте. Якщо використати її базові атаки в стані True Sight у повітрі, тоді вона виконає іншу форму тяжкої атаки з більшим скейлом, тому буде краще використовувати її особливий стан в повітрі. Її форте може отримати до чотирьох зарядів. Коли її форте буде повністю заряджена, тоді можна буде використати її іншу тяжку атаку, яка вважається резонанс скіл шкоди. Тепер трошки про її пасивні навички. Одна з них додає їй по п'ять відсотків fusion бонусу шкоди за кожен стак її форте, тобто до двадцяти відсотків до бонусу fusion шкоди. А друга дає їй ще двадцять відсотків бонусу до fusion шкоди та п'ятнадцять відсотків ігнорування защити ворогів при нанесенні шкоди через форте та ульту. Також її аутро навичка бафає наступного персонажа на двадцять відсотків fusion дамага та двадцять п'ять відсотків бонусу урону ульти. Збільшувати рівень її скілів варто в такій послідовності: резонансна навичка, потім її форте і в кінці її ульта. Атаки та інтро Чанлі можна посилювати за бажанням або якщо вона грає як дамагер. Тепер потрібно трохи розповісти про чейни Чанлі. Загалом вони в неї непогані. Перший чейн додає їй десять відсотків до шкоди, яку вона завдає ворогам, коли вона використовує свій резонанс скіл або тяжку атаку від її спеціального стану. Загалом крутити цей чейн не варто своїх астритів. Другий чейн виглядає смачно. Він додає їй двадцять п'ять відсотків до шансу критичної шкоди на вісім секунд за стак її форте. Якщо крутити її чейни, то краще одразу до другого. Третій чейн просто дає великий баф до її ульти. Він підвищує шкоду ульти на вісімдесят відсотків. Загалом це смачно та корисно. Четвертий чейн в неї виглядає якось не дуже, але він направлений на баф атаки команди та себе. Він підвищує атаку всіх персонажів в команді на двадцять відсотків після використання інтронавички. Це підвищення шкоди діє тридцять секунд. П'ятий чейн також сильний, він збільшує множник шкоди форти на п'ятдесят відсотків, а також збільшує завдання шкоди форти на п'ятдесят відсотків.
Теж дуже смачно, але забагато коштує. Шостий chain додає сорок відсотків ігнорування защити ворогів для резонансної навички, форта та ульти. Насправді це дуже велика прибавка шкоди. Але тим не менш, це аж шостий chain, що коштує дуже дорого, як на лімітовану легендарку. А зараз про зброю для Чанлі. Очевидно, її сігна буде для неї найкраща. Вона має сорок вісім і шість відсотків критичної шкоди та п'ятсот вісімдесят сім атаки. В пасивці цей меч бафає дуже багато бонусу до шкоди навички, що для Чанлі дуже смачно. Але з іншого боку, для економіки аккаунту такий меч буде не найкращим вибором. Бо зараз немає таких персонажів, що завдавали багато шкоди своїм резонансним скілом. Далі йде стандартний меч. Він має двадцять чотири і три шансу критичної шкоди та п'ятсот вісімдесят сім атаки. В пасивній навичці він збільшує атаку носія на шість відсотків при використанні резонансної навички до двох разів, тобто максимум дванадцять відсотків, а також пасивно додає дванадцять і вісім відсотків відновлення енергії. Червону весну, тобто сігну Камелії, теж можна використовувати на Чанлі, але вона не буде робити як потрібно, бо Чанлі не вміє використовувати своє концерт в ротації атак, як робить Камелія. Далі з чотирьох зіркових мечів на неї стануть всі мечі, що мають відсоток атаки в сабстатах. Їх різниця між найкращим і найгіршим складає усього дев'ять відсотків, але відмічу, що кращим з фіолетових варіантів буде команда of Conviction. Він має гарні стати та завдяки пасивній навичці бафає атаку на п'ятнадцять секунд після використання інтро навички. Далі розповім про ехо, які найкраще їй підійдуть. Загалом, її стати не відрізняються в залежності від її ролі, змінюється тільки її сет. На неї можна ставити як Fusion сет, так і Moonlit. В обох випадках ми шукаємо їй в чотири cost ехо крити, в три cost ехо два Fusion або один Fusion та одну атаку, та в один cost ехо атаку. Зроблю невеличку поміточку. Для Fusion сета на Чанлі має сенс збирати Nightmare або по-інакшому райдужного Inferno Райдера. Він буде пасивно збільшувати по дванадцять відсотків бонусу Fusion шкоди та резонансної навички, тобто його можна буде використовувати в кінці ротації або взагалі не використовувати, що полегшить її ротацію та зробить її коротшою. Якщо дивитись на стати, які їй потрібні, тоді це будуть шістдесят плюс відсотків до шансу критичної шкоди, побільше відсотків критичної шкоди, десь сто - сто сімдесят, а загалом як набереться, та десь двадцять відсотків відновлення енергії. Її ульта досить дорога, та вона є непоганою частиною Д П С Чанлі. Тепер можемо роздивитись резонаторів, що добре будуть грати з нею. Чанлі добре грає з багатьма персонажами, а також добре грає в quick-swap командах, але мені б хотілося б де- виділити деякі приклади команд з нею. Як завжди, все спирається на її роль в команді. Якщо вона грає як main D D, тоді вона добре стане в звичайній гіперкері команди. Першим персонажем, звичайно, буде Чанлі, другим Джеджі, або можна поставити Люмі чи Таоци для бафу шкоди резонансної навички, та на третій слот хілера, такого як Веріна чи Хранителька берегів, або навіть можна Бранта, але я поки не впевнений, як він буде грати в такій команді. Інший випадок, коли Чанлі грається як sub D D під Fusion Дамагер, або для персонажів, що грає від ульти, наприклад, Енкор, Чіксія, та навіть можна спробувати її грати з Карлоту. Також через Quick Swap, наприклад, з Янь-Янь, Інлін, Джеджі та, звичайно, з Сенлі Яо, та з Брантом, який буде гарним напарником для Чанлі, бо він збільшує бонуси до Fusion шкоди та бонус шкоди резонансної навички. У всіх випадках варто скасовувати анімації для максимального Д П С.
А тепер трошки про ротацію. Насправді її ротація відрізняється в залежності від ролі, яку вона грає, як Д Д, Quickswap чи навіть як саб Д Д. Для прикладу розповім про її базову ротацію. Вона починається з інтро, потім атака зі спеціального стану, потім її довга атака, тобто планш, і зробити атаку зі стану в повітрі, потім резонансна навичка та знову спеціальна атака в повітрі, і повторити ще раз таку послідовність. Потім форте, ульта та знову форте, і кінець ротації. У цій ротації є невеличкий мінус, що Чанлі може збити під час її виконання, бо вона застосовує комбо своїх звичайних атак, але загалом вона непогана. В квіксвап командах ротація, звісно, буде інша зі зміною персонажа на іншого посеред її власної ротації. А також хотів би додати, що мені дуже подобається використання форте, потім ульти і знову форте. Там реально багато шкоди за короткий період часу. Висновком можу сказати, що Чанлі — це персонаж, який сильно залежить від скілу гравця, але також достатньо універсальний, дивлячись на те, що вона може грати як саб Д Д баффери для основного дамагера, так і як самостійний Д Д. Трошки хочу сказати про її Сігну. Вона сильна, але мені складно щось вигадати, на кому вона буде реалізовувати свою пасивку, так як і Чанлі, або не сильно гірше. Мені приємно, що хтось додивився до цього моменту, я всім щиро дякую за підтримку та актив і сподіваюся на них і далі. Сподіваюся, що зустрінемось ще, та до побачення!